Сьогодні свято мудрості та краси, тріумф культури, праці та натхнення. Ми шлемо школі щирі вітання за кожен день її благословення. Вже 34 яскраві роки ви вчите нас любити і творити, долати впевнено життєві всі пороги, людиною у світі цьому жити. Гуманітарна праця – це не просто слово. Тут закладається міцна основа, тут чути покоління голоси.
Шляхетність духу, інтелект і сила – це ті скарби, що дали нам в дар. Школа нам дала надійні крила, щоб ми дістались на вищих хмар. Нехай велична ваша історія пишеться далі златом сторінок. Ви наша гордість, наша територія, де кожен день це творчості танок.
Ми пишаємося тим, що навчаємося в школі з такими традиціями. З
Днем народження, рідна школа!